А це акула, Б, Б, це бандура, В, В, це веселка, а ще це виделка, Г, Г, це гусак. Вивчимо абетку так. Г це гава, Г гердан, Д це дощик, Д диван, Е, Е, ескалатор, а ще Е екскаватор, Є, Є єдиноріг, вивчити абетку зміг. Ж, Ж, жирафенятко, З, З, зебренятко, И, І тікає, слів не починає. У середині перлин, килимів і ожин. І індичка, й їжак, Й це йогурт, К козак, Л, Л лисиця, Л лемур левиця, М медуза, море місто, Н навушники намисто, О олія, О орлиця, П пінгвін, П полуниця, Р це риба равлик, С це слон і смайлик, Т тарілка і тюльпан, У Україна, Ф фонтан, Х хмаринки, Х халат, Ц цукерки, циферблат, Ч це чашка, чай і чайник, Ш це шапка, шарф і шалик, Щ це щітка, щур і щука, ця абетка класна штука. Знак цей слів не починає, м'якість іншим доставляє. Хвилька, шпилька, кульки, сіль, парасолька, кріль і міль. Ю, Юпітер, я, яйце. Ось і вся абетка це.